двадцять чотири. Інформування Генерального секретаря ООН та іноземних держав. Україна відповідно до Міжнародного пакту про громадські та політичні права у разі введення воєнного стану негайно повідомляє через Генерального секретаря ООН державам, які беруть участь у цьому пакті, про обмеження прав і свобод людини і громадянина, що є відхиленням від зобов'язань за Міжнародним пактом, та про межу цих відхилень і причини прийняття такого рішення. Тобто в двадцять другому році на Росія на нас повномасштабно напала, Президент оголосив військовий стан, в ООН одразу вже надійшов, надійшло повідомлення, що у нас обмежені права людини відповідно до військового стану. Чому це важливо? Тому що була і псошечка не так давно. Оба. Відступ України від конвенції. Відступ України від Конвенції з прав людини. Що це означає? Чи є це зрада у діях влади? Та що таке? Це не ноу-хау. Он, Денис Малюська, міністр юстиції України. Та не хочу я відстань. Це не ноу-хау. Так чинять всі, усі країни, які ведуть війну. Окрім Р Ф, звісно, у них з правами людини завжди погано. А у квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми в черговий раз уточнили перелік існуючих обмежень і зменшили його. Періодичний перегляд наших повідомлень та можливостей обмежень, можливих обмежень теж наші міжнародні зобов'язання. Ще раз, Україна у квітні не призупинила захист, а якраз навпаки переглянула та забрала застереження щодо обмеження певного набору прав, написав урядовець у Фейсбук. Але урядовець не лише у Фейсбук написав. А ось на сайті Міністерства юстиції є офіційне повідомлення, щоб спростувати іпсошечку ту, яку Т С Н запустив, і не лише Т С Н, щодо відступу від зобов'язань за Конвенцією про, за, про захист прав людини і основоположних свобод. Насправді повідомлення, повідомлення про можливість застосування обмежень певних прав у зв'язку із запровадженням воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році було надіслано Генеральному секретарю Ради Європи практично одразу після його запровадження, що є частиною міжнародних зобов'язань України. Інформація щодо відступу від уряду зобов'язань за Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод розміщена на сайті Ради Європи. Це оновлена нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, там оновлена версія. Можете зайти на сайт Ради Європи і почитати. Ну і тут перелік коротенький.
І так, стаття тепер двадцять п'ята. Відповідальність за порушення правового режиму воєнного стану. Особи, винні у порушенні вимог або невиконанні заходів правового режиму воєнного стану, притягаються до відповідальності згідно із законом. Та-дам! Все. Прикінцеві положення і кінець. От вам і весь закон. Прочитав і навіть ще й Конституцію там записав статті, де обмежуються права. Так що таке. І не це, це не складно. Це зайняло у мене, щоб самостійно прочитати, п'ятнадцять хвилин, щоб записати окремо кожні ці пункти, які потрібно буде потім зачитати, це ще п'ятнадцять хвилин. Потім голосом записати це не знаю, скільки там вийшло вже. Тобто це просто, це просто зайшли, прочитали, і у вас є захист від російського ІПСО знання. Тому що знання, вони завжди перемагають брехню. Просто прочитати оригінал з офіційного сайту. Що так сложно? Я люди, я дивуюсь з вас. Ну добре. Декому ліньки. Можна послухати, послухали, молодці.